Виконуємо номер триста дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Чи можна будь-яке натуральне число записати у вигляді: перше. Добутку двох множників, кожне з яких є натуральним числом. Друге. Добутку двох множників, кожне з яких є натуральним числом і більшим за одиницю. Розглянемо перше завдання. Чи можна будь-яке число натуральне записати у вигляді добутку двох множників, кожне з яких є натуральним числом? Так, можна, тому що один число натуральне і будь-яке натуральне число можна представити у вигляді добутку одиниці і цього ж числа. Тому відповідь записуємо таку. Можна будь-яке натуральне число записати у вигляді добутку двох множників, кожний з яких є натуральним числом. Переходимо до другого завдання. Чи можна будь-яке натуральне число записати у вигляді добутку двох множників, кожний з яких є натуральним числом і більшим за одиницю? Тут відповідь буде ні. Тому що є такі числа, наприклад, два, три, п'ять, сім і так далі, які не можна представити у вигляді добутку двох множників, кожний з яких є натуральним числом і більшим за одиницю. Записуємо. Не можна будь-яке натуральне число записати у вигляді добутку двох множників, кожний з яких є натуральним числом І більшим за одиницю.